Крихітку Ісуса у цей день Господу у храмі присвятили. І щасливе свято для людей відтоді небеса благословили. Вітаю з Стрітенням Господнім, з радісною щирою душею. Хай печаль, негоди всі минуть, життя хай буде довге і щасливе. Нехай всім християнам принесе воно плоди і наповнить серце вірою у мир, тепло і надію. Щастя нехай прийде без міри, втілюючи в життя мрію.